Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дивіться, друзі, це мій новий друг Олексій. Я кажу Олексій, тому що насправді він француз, але він знає прекрасну українську мову також. І, ну, розкажи, чому ти так любиш Україну і українську мову?
Та, зустрілися двоє французів у Львові. Я люблю Україну перш за все, бо це моя духовна така країна. Я думаю, що ми це поділяємо разом. От, і за мову, за культуру, за свободу українців дуже надихає. Дуже надихають українці і взагалі Україна надихає. А ти за що любиш?
Ну, за те, що, ну, українці, вони знають, що це таке свобода, як ти кажеш. Вони дуже це цінують і вони готові віддати своє життя, щоб ми жили вільними, щоб ти і я, ми могли жити вільними тут в Україні. Ось. І я думаю, що це те, що нас тягне до української культури також. Ось. І знаєте, навіть не хочеться розмовляти французькою між нами, правда? Ми ніколи, щоб ви зрозуміли, ми французи, але ми ніколи не розмовляли французькою між собою. Тому що ми тут в Україні, і в Україні ми розмовляємо українською мовою.
І ми цим пишаємось. Треба говорити українською в Україні.
Так. <laughs> Спасибі тобі.
Дякую.
<laughs>